Вітаю, з вами Дмитро Кохан та черговий випуск «Акцентів дня». Сьогодні четвер, 15 жовтня. Опалювальний сезон в обласному центрі стартує без затримок. На цьому наголосили під час сьогоднішнього засідання виконавчого комітету міськради. На початку жовтня міське теплогенеруюче підприємство «Теплоенергетик» отримало від НАК «Нафтогаз» номінації на блакитне паливо. Усі котельні пройшли випробовування та на 100% готові до запуску. Коли в помешкання містян почнуть постачати тепло, далі в прямій мові заступниці керівника міського управління ЖКГ Юлії Яндович.
Розпочинаємо опалювальний сезон в місті, якщо середньодобова температура повітря протягом 3 діб не перевищує 8 градусів тепла. У навчальних закладах починаємо опалювальний сезон з 27 жовтня після завершення канікул.
І в продовження теми. У готовності міста у будь-який момент запустити теплоносій в мережі централізованого опалення запевнив і керівник комунального підприємства «Теплоенергетик». Під час тематичного брифінгу посадовець наголосив, головну проблему отримання номінацій на газ вирішено. Теплове господарство міста повністю готове до подачі тепла в оселі мешканців та соціально-культурні об'єкти. Більше того, теплоенергетик вже має номінації на газ. Також підприємство уклало із постачальником газу договір про реструктуризацію боргів і щомісячно сплачує майже по 1,5 мільйона гривень.
Комунальне підприємство «Теплоенергетик» не має ніяких застережень в частині постачання газу. Майже дослівно підприємство має постачальника газу і газопостачання не буде припинено. Точка доступу ВАТ «Кіровоградгаз».
Нагадаємо, наразі загальний газовий борг теплогенеруючого підприємства становить більше 600 мільйонів. Із них майже 130 – це пеня та штрафи, решта – власне за блакитне паливо. Замість книг – мультимедійні девайси. В обласному центрі збираються докорінно перезавантажити систему освіти. На уроках, крім традиційного приладдя для навчання, вчителів спонукатимуть активніше залучати інтерактивні гаджети. Новітні розробки для занять вчителі презентували під час педагогічного профмарафону «Вчитель онлайн». Ознайомилися з освітніми інноваціями і наші кореспонденти.
Пані Алевтина викладає інформатику в НВО номер 6. Розповідає, навчальний матеріал має пояснювати учням наочно. Для цього використовує мультимедійну дошку. Коли її в аудиторії немає, під'єднує до комп'ютера пристрій CamTouch. Девайс здатен проєктувати зображення на будь-яку тверду поверхню.
Це є замінювач простої камери, який проєктує Проєктується на будь-яку поверхню. Це може бути стіна, це може бути екран, це може бути просто звичайна дошка. І цей прилад, він кріпиться на ось такий штативчик, який гнучкий і дуже легко його можна закріпити на столі, на підлозі.
На відміну від мультимедійної дошки, Кемтач дешевший, коштує близько 10 тисяч гривень, а головне – зручний у користуванні.
Навіть якщо в школі немає можливості купити в декілька кабінетів такий прилад, то цей кентач, от його взяли, перенесли, зробили калібровку і вже можна користуватись в одному кабінеті, в іншому.
Тримає руку на пульсі технічних розробок і Сергій Савенко. У НВО номер 16 викладає юнакам захист України. Базовий курс предмету включає 6 практичних занять на місяць, пояснює педагог. Натомість на вивчення теорії часу відводиться обмаль. Аби школярі підтягнули теоретичні знання, вчитель створив інтернет-ресурс, де зберігаються ключові тези пройдених тем. Інформаційний портал, стверджує вчитель, це гарна альтернатива друкованому посібнику.
Це звичайний сайт, який дуже швидко завантажується на будь-який гаджет, і діти починають спочатку знайомитись з нашим предметом. Тут є абсолютно швидкий доступ до всього необхідного, що необхідно знати учневі.
У міському управлінні освіти говорять, впроваджувати цифрові технології в навчальних закладах почали ще 5 років тому. Відтоді рівень знань у школярів значно виріс, про що свідчать перемоги у всеукраїнських олімпіадах. Розвиватися професійно гаджети допомагають також і педагогам.
Основна мета цього профмарафону – презентувати нове обладнання, яке є надсучасне, яке допомагає нашим вчителям становитися більш інтерактивними, з тими технологіями дистанційними, які потрібні нашим вчителям для організації змішаного навчання.
Додамо, проводити професійні онлайн-вебінари для викладачів планують двічі на місяць.
Ніщо не має завадити волевиявленню громади на місцевих виборах. Фахівці управління ДСНС перевіряють об'єкти, де 25 жовтня працюватимуть виборчі дільниці. Найперше рятувальники перевіряють стан шляхів евакуації, наявність засобів пожежогасіння, справність електромереж та електрообладнання у приміщенні. Крім цього, заміряють і опір ізоляції. Також інспектують прилади опалення при наявності. За результатами перевірки голови виборчих дільниць отримують відповідні документи. На Кіровоградщині знову антирекорд по кількості захворілих на COVID-19. Так, за минулу добу підтвердили 44 нових випадки, поза минулої доби 41. Всього з початку пандемії вірус діагностували 1440 землякам. Вже одужали 999 людей, із них 19 за останні дві доби. Додався ще один летальний випадок. Загалом із життя пішли 67 осіб.
Ситуація в області стрімко погіршується. Відтак поліція області, зокрема і її очільник, закликають не нехтувати протиепідемічними правилами. Далі пряма мова Романа Козьякова.
Закликаю дотримуватися карантинних вимог щодо перебування допустимої кількості громадян на об'єктах, дотримання соціальної дистанції. Неприпустимим є відвідування громадських місць, користування громадським транспортом особами без захисних масок. У вільному доступі для відвідувачів закладів повинні бути дезінфікуючі засоби. Разом з тим звертаюся до усіх жителів та гостей області з проханням відповідально ставитися до карантинних вимог.
По слідах генія. У музеї мистецтв презентували авторську виставку місцевого художника Валерія Давидова.
Експозиція налічує 10 картин. Виконані вони в техніці олійного живопису. Написав роботи митець під час літнього пленеру в містечку Чугуїв, де народився легендарний живописець Ілля Рєпін. Саме на творчість видатного класика, розповідає автор виставки, рівнявся змалечку. Будучи студентом, частково перейняв художню манеру і дотепер вважає його своїм кумиром. Під час відвідин малої батьківщини Рєпіна автор відтворив місця, де той жив та бував. Це, зокрема, його маєток та Чугуївський собор. Першими переглянули виставку Валерія Давидова студенти мистецького факультету педуніверситету. Майбутні художники відзначили, від картин Валерія Давидова не відірвати погляд, адже його талант передавати колористику природи зачаровує.
Завжди можна помітити, побачити його роботи, тому що вони дуже майстерно виконані, дуже розібрано все по тону.
Для мене Ілля Єфимович Рєпін, він стоїть в ряду величайших митців в образотворчому мистецтві. Це і Леонардо да Вінчі, це і Рубенс. Людина була обдарована, ну, таким даром бачити кольоротон, бачити, що таких на світі дуже-дуже мало людей народжується.
Будьте здоровими, залишайтесь з TTV. В студії працював Дмитро Кохан. Побачимось у найближчому випуску в рамках програми «Акценти дня».